Привіт, мої любі українці і гості України. Не можу без сміха говорити, тому що це новий анекдот. Ну як анекдот? Це <laughs> новий законопроект в Верховній Раді є щодо відстрочки про мобілізацію. Да, це зараз стосується нас з вами. Відстрочка від мобілізації – саме актуальне питання, яке можна сьогодні тільки взагалі придумати. Е, однією з підстав для відстрочки від мобілізації є... <clears throat> Ладно, це буде не цікаво, хочу інтригу трошки потримати. Дивіться, значить, що я можу сказати. Ви знаєте, що сьогодні Україна сама освічена страна в світі. Зараз у нас саме більше студентів. Притом не простих студентів, а денна форма навчання, заочка. Аспірантів скільки, магістрів, ну, страшне. І що цікаво, що чоловіча стать переважає в цьому році. Ну, от, от що не що, от в Україні зараз освіта – це просто, ну, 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 весь світ має рівнятися сьогодні на Україну. Звідси ми розуміємо, і цифровий розвиток гарний, он Резерв Плюс, який розробили, да, всі ці дії, ну, супер. А знаєте, хочете зараз прогноз зроблю? Прогноз зараз буду робити. Якщо оцей закон, про який зараз вам скажу, приймуть, то знаєте ще, що в країні зміниться? Україна стане самою віруючою країною в світі. Самою віруючою країною. В кожному парадному буде хрест, капличка, обов'язково біля кожного парадного. Кожен приватний будинок, будинок це буде міні-церква. Міні-церква буде. І на мові Бога ми з вами будемо розмовляти на вулицях. Ні, ми з вами не будемо так розмовляти, як я з вами. А ми будемо так: о, мій сусіду Іване, здорово, як ти, дуруруруру. Він, о, Ігоре, там, ду-. І, і всі в рясах будемо, знаєте. Тільки з-під ряси будуть торчать адідаси. Є таке <laughs> передчуття. Досить жартів, досить жартів. Дивимося, що це за такий законопроект, який можуть прийняти. Це проект одинадцять чотириста тридцять дев'ять. І що пропонується цим законопроектом? Дати відстрочку від мобілізації, кому дивимося, священнослужителям, які належать до церков і релігійних організацій, що входять до Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, і чия діяльність не заборонена в Україні. Я не проти. Діючі священнослужителі – це люди Божі, вони гріхи нам відпускають, вони мають бути, навіщо їм служити, якщо, ну, взагалі людина дійсно все життя була там. Вона там вчилася з дитинства, з пуп'янку, вона просто так не потрапляє в церкву. Не може людина в шістнадцять років прийти, а хочу в церкву там священником піти. Ні. Вони навчаються, це ціла історія, і вони дійсно не знають, що таке ні пістолет, ні автомат, ні що таке вбить, у них зовсім інше, ну, взагалі, світосприйняття.
А те, але є тут другий пункт. Ну, він номінується як сьомий, але дивіться, який пункт, який надає нам відсрочку на мобілізацію. Чому гумор був, що всі зараз будуть у нас розмовляти на мові Бога? Що відсрочку від мобілізації отримують громадяни України, <laughs> вдумайтесь, які письмово підтверджують, що виконання військового обов'язку суперечить їх релігійним переконанням. Клас. А тепер цікаво, хто ж буде цей документ давати? Давайте подумаємо. Церква. Точно. Ну, церква – це ж єдине таке офіці... офіційна споруда, Українська православна церква, саме українська, яка дійсно може підтвердити, що ось оцей прихожан кожен день ходить, стоїть на колінах і молиться. Письмовий документ від батюшки і все, і можна не йти на... О, цікаво. До речі, на моєму сайті є більше розширеної інформації щодо законодавства, тому у посиланні до цього відео є зразу сама перша силочка, обов'язково клікніть по ній і зайдіть на сайт, ознайомтесь. Ну що, закон приймають, і черга буде коли зараз стоять? Вже не вищі учбові заклади, ні. І не до знайомих лікарів, які там В Л К можуть порішати. А зараз буде черга стояти в церкви. <laughs> Там же ж грошей нема в церкві, ви розумієте, і корупції нема. І тому ці довідки будуть давати на, ну, дійсно так, як воно є. Якщо Бог дозволить, то тоді буде довідка давати. Якщо Бог там, він не намолений, ви що, ніхто, ні один батюшка не дасть довідку. Да, оце, я вам скажу, такий цікавий законопроект. <laughs> Ну, я думаю, звісно, що таке прийнято, ну, не буде. Піариться на цій темі, звісно, можна скільки завгодно, але я не вірю в те, що тут оце введуть такий пункт, що особа там якусь отримає лист від якогось батюшки, і його не можна буде призивати до військової служби. Тому що це ж не тільки православна церква, а існують і інші церкви. Інші віри є, інші віросповідання, які також проти вбивств, проти насиль і так далі. І там також є свої батюшки, там чи ідейні їхні вантажки, які зможуть давати такі письмові довідки. Чому ні? Гроші не пахнуть, мабуть, чи ні? А може не зможуть, можливо, люди дійсно віруючі, це я щось таке вигадую. Але якщо я не вигадую... Ні, давайте так, щоб розібратися, вигадую я чи не вигадую, напишіть в коментарях, як ви думаєте, батюшка може взяти хабар і видати отаку довідку? Ну, якщо вам це відео сподобалось, лайкніть його, ух. Якщо не сподобалось, туди втопіть поглибше, знаєте, щоб взагалі його ніде воно не вилізло. І не забудьте підписатися на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео. Вас зупинили всупереч закону.
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції.
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Ось вам виправдовувальна постанова.